Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, друзі! З вами магазин та студія автозвуку Децибел, і сьогодні наш вже шостий влог. Покажемо, як працюємо над вашими автомобілями, встановлюємо акустику, магнітоли, робимо шумоізоляцію, ну і ще багато чого цікавого. Не будемо гаяти часу, полетіли! До нас завітала ось така красуня сьогодні. Це Skoda Kodiaq, ось такий гарний великий кросовер. Тут вже стоїть нештатна акустична система, тут вже стоїть блам, але ми ще попрацюємо над нею, додамо підсилювач, а також додамо ще сабвуфера в багажне відділення і підсилювач ще на нього. Ось під тим, під водійським сидінням в нас буде розміщено один із підсилювачів, який буде працювати для акустики. Звісно, покажемо, який. Машинка дуже гарна, мені дуже подобається. Оп. Ось тут в нас є добряче місце, щоб розмістити сабвуфер. Розглядали різні варіанти, розглядали, почали все, знаєте, як завжди. Спочатку було щось маленьке, що взагалі не займало місця, можливо, щось в запаску. Ось тут кажемо, давайте зробимо вам сюди стелс. Але виявилось, що ось тут є ще ось такі, ось такі лючки, під якими є місце, щоб відкручувати фару. Кажуть, треба відкручувати фару, лючки повинні зберегти. Ну ми тоді такі, а давайте тоді зробимо що? Корпус на фазоінверторі. І якщо, каже нам клієнт, небагато місця він займе, то в принципі давайте. Тож, вкрав. Вкрав сідушку. Сьогодні до нас завітав Dodge Challenger на шумоізоляцію, а також заміну акустики, встановлення підсилювача саба. Тут багато чого цікавого, все покажемо. В цьому авто вже працюємо над шумоізоляцією. Почали із дверей, тому що в нас шумка двох дверей, а також пластикових задніх частин, плюс ще шумка полички. Просто зацініть розміри цієї калітки. Ну, більше метра точно. Взагалі тачка доволі велика зовні і...
А така мала в душі.
Така мала в душі. Ось ми будемо сюди. Ой-ой-ой! Що ж ти такий важкий? Ставити сабвуфера, ставити сабвуфера будемо в багажник. Хотіли першочергово поставити його під сідушечний варіант якийсь обрати. Взяли ей сі ві десятку, і він навіть при всіх своїх компактних розмірах, що нагадаю вам триста сорок п'ять на двісті сорок п'ять міліметрів, представляєте, от не влазить під сидіння. Пацани сказали, що не влазить. Цікаві, однак, деталі знаходяться в салоні Challenger, такі, знаєте, трошечки натякають вам на його спортивність в більших старших братів з великими моторами.
А тут ручка у пасажира. Ну, може, тобі стане страшно, захочеться взятись за неї, да, там, коли валиш. У водія така сама, може, водієві стане страшно, щоб однією рукою за ручку, іншою за кермо триматися і навалювати. Щоб не викинуло тебе. Нормально, нормально. Це чисто типова ситуація. Не викидай. Ось тут у нас вже йдуть роботи по розбиранню салону, адже потрібно буде сюди протягнути дроти. Підсилювачі будуть розміщуватись попереду. Там зараз е, шукаємо сі ді changer, щоб зняти з нього сигнал. І ось сюди, ось в ці два місця, ось в це і ось в це у нас буде два усілка. Так, а що це ти тут натягнув? Коротше, ось такий в нас вийшов високий рівень. Андрій зараз буде фінічку плести. Оп. Е, ось приблизно стільки дротів потрібно, щоб під'єднати це все до підсилювача потім. До двох. До двох підсилювачів, я да, вибачаюсь, ще сабвуферний там іде. А ось такий вигляд це буде мати вже безпосередньо в самому багажному відділенні. Так, звісно, воно ще все це гарно стане тут в куточок. Ми ще тут підріжемо підлогу, щоб вона відкривалась на половинку. Але, як бачите, все максимально чорне і пасує до іншого чорного. Попереду в нас йдуть роботи ще на підсилювачі. Все це зараз має ось такий вигляд. Багато-багато дротів, тому що високий рівень, друзі, що поробиш? Високий рівень приходить на колодку, там ще підсилювач у нас на своїй проставочці невеличкій, щоб її закріпити нормально та потужно до місця, де вона буде. А ось тут ми вже все підготували під другий підсилювач.
See me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my own look back ever again. You can't stop what's
Нормально.
Так.
Мікроліфт працює?
Так.
А ну, зроби погучніше трошки.
The different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
О, нормально. Нормально грає.
Favor.
Прощайте. Я пытался.
Інколи ми вам показуємо, як робимо шумовіброізоляцію на більш-менш звичайних авто. Але тут зараз у нас Renault Master. Просто подивіться на величину цієї двері. Я спочатку навіть подумав, що Андрій вже з глузду з'їхав та просто стіл заклеює віброізоляцію. Вон, більше стола ця карта. Але то ще не кінець. То була б одна карта, то було б ще щось. Ви подивіться на ці двері.
Це двері наче до нас на студію. Це хіба двері в машині? Можете собі уявити, скільки, скільки тут іде віброізоляції? Вадік, скільки тут пішло на одну дверку? Скільки? Хто уважно дивився наші відео на Ютубі про помилки шумоізоляції, можуть впізнати цей матеріал. Як вам такий варіант? Ось це можна наклеїти вдома за батарею, наприклад, або десь на дачі. Але в автомобілі оцій штуці точно не місце. Ну, хіба що вам подобається естетично, як воно блищить, тоді так. Але такий матеріал не підходить. Він тонкий, він зовсім не має клеєвої основи і більше схожий на екран для тепла, ніж для шумоізоляції. Що він тут робить? Це питання. У нашого майстра вже є розряд хімчистки <laughs> після такої кількості поклеєної шуму та віброізоляції, тому що перед тим, як усе це добро клеїти, треба все відмити і відчистити. А в нашому випадку нам дістався автомобільчик, на якому чимось обробляли цю машину, тому це все для початку треба відчистити та змити, і вже потім на чистий метал все клеїти. Тому що, <laughs> по-перше, воно сюди не приклеїться, а по-друге, якщо навіть і приклеїться, то відпаде, а так робити не можна. Ось такий у нас буде результат. Гляньте, як все круто закатано. Проганяємо звідси резонанс, проганяємо. Американці стараються, збирають, збирають, а ви розбираєте. Нащо?
Гучно нам.
Де тут динамік?
А, ма...
Нема?
А, оце, оце динамік. Це ж нова модель, усе. А, ну да.
Та я не бачу, убери карту. О, де?
Ну все.
А, оце плоскі це.
Да, це ж нові динаміки.
Ексклюзивні кадри для любителів штатної шумоізоляції. Тут нема нічого. Звісно, я хотів сказати інше слово, але тут, як і всюди, в Challenger ось такий білий памперс і велика кількість ось таких металевих кліпс, нічим не оброблених. Ось, до речі, тут на пластиковій є такий невеличкий неопреновий, мабуть, упор. Такий трошечки вспінений. Але в іншому це пластик, металеві кліпси і ось такий е, білий наповнювач. Це все при тому, що подивіться тільки ну, на цей розмір, мамо рідна, тут все ж величезне. Отам стояло воно в крилі, ми взагалі-то думали, що десь там, можливо, ще буде якийсь динамік, але його там не виявилось.
Тут сабвуфер ще должен бути.
Ось, ось такі динаміки виявились під поличкою, там взагалі нема жодних сіток.
Угу.
Покажи, будь ласка, чи сітки є?
Почему нема? Есть.
Є?
Ну, они карпетом
Ну,
Непрозрачно.
затянуты.
таке собі, да, акустична прозорість на висоті.
І тут ще міг би бути сабвуфер, але сабвуфера нема.
Динаміки у нас нема. І отут все пусто.
Є шумоізоляція.
З двох сторон.
Покажи, де шумка. Де повинен бути саб?
Ось.
Ех ти, хтось вкрав. Зняли задні динамічки, ось такі вони маленькі, пластикові корзинки, феритовий магнітик. В принципі, все доволі стандартно. Дешман, дешманчик, в принципі, як і завжди. Тільки декілька питань стосовно саме акустичної прозорості є, по-перше, ось це тут присутнє для того, щоб, мабуть, не потрапляв сюди бруд, але питання до іншого. Ось це його задня поличка, в якій це все повинно було б бути встановлено. І тут ще є ось така сітка із дуже щільної тканини. І от у мене питання, ну тут для сабвуфера ще, звісно, куди воно і як воно там повинно грати. Ну, це просто цікаво. Ось такий у нас видон вже мають задні дверні карти. Хотів сказати дверні. Не дверні, а крильні виходить. Поклеєна всередині віброізоляція. З зовнішнім шаром другим у нас м'якесенький матеріал Soundline, який є шумопоглиначем, а також там всередині все ще оброблено віброізоляцією. Зараз покажу як. Що, важке? Розмір. Як вам? Як вам розмір? Нормально. Так, поки там такі справи із шумоізоляцією, я вас познайомлю із майбутньою акустичною системою і почну із підсилювачів. По-перше, це dls cci сорок чотири, чотирьохканальний підсилювач А Б класу, чотири канали по вісімдесят п'ять в чотири оми видає. Ось такий гарнюня із активним охолодженням. З однієї сторони у нас ступінчата колодка, під'єднання, з іншої фільтрація, високий рівень, низький рівень. Нам потрібно буде в даному випадку під'єднуватись по високому рівню, тому що немає, на жаль, жодних ер це а, тому що стоїть все штатне. Він буде працювати собі спокійно на комплект компонентної акустики, все з ним буде супер. Більше характеристик можна побачити ось тут. чотири по вісімдесят п'ять, чотири по сто десять в два оми та мостом два канали по двісті двадцять ват. Шведська якість, гарний, класний підсилювач, який буде трудитись на акустику. Новиночка від українського бренду Uaudio. Uaudio Malva M V A тисяча двісті на один.
З однієї сторони у нас тут все під'єднання, здвоєна колодка для саба, активне охолодження також на місці. По налаштуванням все просто, зрозуміло, ел пе еф, Bass Boost, Subsonic, Gain, а також окремо виносний регулятор для контролю ваших басів, щоб було зручно не лазити кожного разу до підсилювача. Також потужний малий взяли із запасом, це D-клас, чотири оми чотириста дев'яносто ват, в два оми сімсот шістдесят п'ять та тисяча двісті в один. В нашому випадку буде працювати саме в два оми, тому що і сабвуфер у нас двоомний. Ось такий комплект усілків залітить в цього демона. В це важко повірити, але це синьо-жовта підбірка, якщо що. Хоч цей сірий, цей чорний. Я думаю, що, що зрозумієте. У нас є дистриб'ютор із запобіжничками і мінусовий також. Все це буде розміщено на спиночку одного з сидінь. А ось невеличке порівняння із штатною акустикою, тієї акустики, яку ми будемо сюди замінювати. Ось це, власне, штатний динамік. Як бачите, що і висота, в принципі, аналогічна, тільки магніт трошечки відрізняється. Зовсім, зовсім отак, невеличку капелюшку. Але в Доджі молодці, знали, що цей капелюх будемо замінювати, і зробили пластикове кільце, яке трошки допрацювати, і можна замінити ось цей динамік. Як я вже сказав, що по висоті вони однакові, тільки тут у нас трошки все технологічніше. сі еф ар пі дифузор, пластик підсилений карбоном, хаммер підвіс, дуже м'який, гумовий та багатохвильовий, що дає великий хід динаміку, він дуже непогано забирається вниз, ще й овал шість на дев'ять із великим феритовим магнітом. Це частина компонентної акустики, в ній ще є кросовер та твітер, який ми також тут будемо замінювати. Але що стосується конкретно мідбасової частини, то, як ви бачите, ось така тут ситуація. Через деякий час маємо ось такий вигляд вже на самій сідушці, як це все закріплено. Провели всі дроти, встановили підсилювачі. Все вже тут. І дуже круто той самий факт, що в нас ще в багажничку знаходиться акумулятор. Це означає, що силу нам далеко вести буде не треба. Все компактно, все тут, все на місці. Вондо. Зараз ще цю сідушечку назад закинемо і вже будемо встановлювати назад підлогу, підключати сабвуфера та закидувати назад магнітолу.
Доволі все чітко, без якихось небудь поганих моментів. Все, все супер. До нас завітав Citroenчик на заміну штатного головного пристрою. І зараз ситуація ось така. Магнітолка, кишенька і велика чорна лакована рамка. Замінимо це діло, ось цей сумний однодіновий мафон із дисками та невеличким дисплеєм на великий та сучасний T S. В даному випадку це буде C C два L з великим дисплеєм та крутим функціоналом. А як вам такий поворот? Трошечки дістали цей головний пристрій. Збоку написано ем пе три, є AUX, є диск, і там всередині щось, щось таке цікаве, вже як копілка. Ми взагалі думали, що це вже довстановлений якийсь головний пристрій, тому що ну, не змахує він, чесно кажучи, на штатник, але Pioneer Corporation, Peugeot Citroën. Бачите, це був штатний головний пристрій в цьому автомобілі. От такої. Зараз його залишаємо у спокої. Із цієї рамки переносимо ще дві клавіші. Отут керування замком та аварійку в нову рамку разом з новим мафоном. І всю нову проводку вже закидуємо, і то буде супер. У нас тут ось такі технології з шумоізоляції. Хтось вже до цього тут побував у задній поличці в цьому автомобілі і наклеїв туди сплен. Як бачимо, віброізоляції там жодної немає, є просто сплен. Ну, від чого це може вас врятувати? Ну, хіба що від того, щоб дроти не билися по металу. От бачите, як воно тримається добре. Нам сюди треба встановити динаміки. Опа. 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 Далі в нас діло йде за динаміками, і сюди обрали D L S ем двісті двадцять шість. шістнадцять з половиною сантиметрів, коаксіальний динамік. Зараз я вам продемонструю, як це все добро виглядає. Так. Оп. Ось така в нас закрита конструкція. Всередині можна побачити феритовий магнітик, антирезонансне покриття і тут клемки для під'єднання, тому що в комплекті, хоч це і коаксіальний динамік, але в комплекті є ось такий компактний невеличкий кросовер. Ще є трошечки гвинтів, але то нам не потрібно. Чому обрали саме ці динаміки? Подивіться на цю красу. Тут у нас, значить, майларовий твіттер з неодимовим магнітом. Пасивний кросовер вже сказав, і п'ятдесят ват номінальної потужності, але головне це ось ця установочна глибина сорок п'ять міліметрів. Всього-навсього сорок п'ять міліметрів.
А нам це було дуже важливо, тому що у нас тут всередині є торсіони, і вони трошки цепляли ті динаміки, які ми хотіли встановити. Тому вибір наш пав на оці, тому що всього лише сорок п'ять міліметрів установочно. Все, що більше, на жаль, туди не лізе. А додати ще проставочних кілець, ну тоді поличка не закриється. Тому ось так виходимо із цієї ситуації. Ну що, друзі, можна підбити невеличкі підсумки. Ми вже встановили динамічки, довстановлювали магнітолу. Ось такий вона має гарний вигляд. Як на мене, все дуже лаконічно сюди і гарно вписалося. Великий дисплей зараз ініціалізується ще. Це його перше увімкнення. Оп, доволі швидко все у нас великий дисплей. Заходимо в головну менюшечку, тут вже представлено багато додатків. Можна ще накачати із Play Market, тут у нас Android, тому все доступно, вон вже є ютубчик, головне не дивитись його в дорозі, звісно. По налаштуванням звуку, що тут маємо? Маємо еквалайзер, також додаткові налаштування ще ось тут, об'ємний звук, реверберація, окремо по басу можна додати. Тут певні улучшайзери із пресетами, а також звукове поле, можна попереводити баланс. Ну і є чотири пресети вже готові. Мафон у нас доволі простенький, тут немає чотири джі, але є Wi-Fi, тому можете роздати інтернету із вашого мобільного пристрою і користуватись інтернетом так. Великий, яскравий, гарний, функціональний і ще лаконічно виглядає тепер в цьому авто. Ну, краса. Опа, що бачите? В штатному місці встановлений вже твітер від компонентної акустики
Від компанії Decibel.
Alpine. На Decibel совместно з Alpine зробили вон таке встановлення в Challenger. І тепер в нього з'явиться нормальний високочастотний динамік. Через пластикову проставочку обережно зафіксували його там надійно. І тепер що? Діло за мідбасом залишається. І тепер вже в нас і мідбасик знаходиться на місці своєму. В штатному гільці, в штатному місці. Все чітко. Одна із дуже частих питань ви задаєте нам, куди ми діваємо всі штатні динаміки. Або вони йдуть на, так би мовити, вальхалу для динаміків, на смітничок, або ось так їдуть до власника. Собі ми їх не залишаємо, тому не питайте нас про них.
And you'll see the different vermin. We all have different burdens that
Встановили сюди компонентні шість на дев'ять попереду Alpine. Е, дуже, до речі, хочеться похвалити їх як за мідбас, так і за твіттер. Твіттер гучний, чіткий. Е, мідбас забирається доволі низько, ще враховуючи, що це е, овал шість на дев'ять, то взагалі тут попереду вже вистачає. А ми це все діло ще додали до цього сабвуфера в багажник. Фу, друзі, це взагалі така пісня. Він там нормально дає, враховуючи, що це також Alpine. До речі, у нас така цікава вийшла добірка. Alpine, Alpine і Uaudio з D L S. Непогано, мені подобається. Ще враховуючи те, що саб на бандпасі, при тому, що його двісті п'ятдесят ват, але його тут, ну, вистачає. Звісно, з часом можна розраховувати на щось побільше, тому що ми там встановили підсилювач з запасом. Туди можна буде, якщо вам не дуже сильно вже захочеться, бахнуть якийсь сабвуфер ватт на вісімсот в один ом, то тут взагалі буде така краса, що важко навіть зараз уявити, враховуючи, що зараз двісті п'ятдесят ватт таке творять тут. Але мені особисто дуже подобається, як грає автомобіль. Позаду також ми встановили коаксіали, їх майже не чутно, тому що вони, по-перше, для задніх пасажирів, а по-друге, у нас тут попереду стоїть нормальна компонентна акустика. Ось така вийшла система, доволі гучна, якісна, все від штатної голови через високий рівень. Можна їхати кайфувати. Тільки музику перемкну. Шкода, що ви не відчуваєте всю цю глибину. Це просто бомба. Ось такі в нас вийшли системи, вдалося попрацювати над багатьма проектами. І якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, надсилайте це відео своїм друзям, також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новеньке та цікаве. І побачимось в наступних відео Децибел.